Поселились біля річки сірий зайчик та лисичка. Зайчик в хатки луб'яній, а лисичка в крижаній. Ось постукала в віконце тепла сонячна весна, і розтанула на сонці біла хатка крижана. Почала лиса зітхати.
Як я житиму без хати? Зараз зайця прожену, влізу в хатку луб'яну, де ще зайчику малому суперечить хижаку.
Довелось тікати з дому бідолашному звірку. А лисиця та хвостата влізла в зайчикову хату і в хатинці луб'яній оселилась, як своїй. Пострибав по лісі зайчик, сірий зайчик побігайчик, сльози річкою ллючи, страшно в лісі уночі. Раптом вовк іде до нього та й питає.
Що таке? Мабуть, зайчика малого лихо трапилось тяжке.
Ой, мене пригнає з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж, спитаю, піду, де я захисток знайду.
Годі, годі, зайчик, плакать, витри слізоньки свої. Знаю я цю розбишаку, зараз вижену її.
Підійшли вони до хати, вовк гарчить,
Ану, хвостата, забирайся звідсіля.
а лисиця відмовля.
От як скочу, як підскочу, полетить із тебе клоча, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру.
Вовк злякався та й тікати. А зайча пішло вночі знову захисту шукати, сльози річкою ллючи. Враз бичок іде до нього та й питає.
Що таке? Мабуть, зайчика малого лихо трапилось тяжке.
Ой, мене пригнає з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду, де я захисток знайду.
Годі, годі, зайчик, плакать, витри слізоньки свої. Знаю я цю розбишаку, зараз вижену її.
Підійшли вони до хати,
Геть!
загримав тут рогатий,
Забирайся звідсіля.
а лисиця відмовля.
От як скочу, як підскочу, полетить із тебе клоча, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру.
Як почув бичок цю мову, враз сховався у кущі. І побрів наш зайчик знову, сльози річкою ллючи.
Стріла зайчика собака, розпитала, що та як.
Годі, годі плакать, не боюся розбишак.
Каже. Підійшла вона до хати, загарчала,
Геть, хвостата, забирайся звідсіля.
а лисиця відмовля.
От як скочу, як підскочу, полетить із тебе клоча, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру.
Утекла й собака зразу. А зайчатко уночі знов побігло від образи, сльози річкою ллючи. Враз іде назустріч півник, гострі шпори на ногах.
Що з тобою? Дуже дивно зайця бачити в сльозах.
Ой, мене пригнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду, де я захисток знайду?
Що ж, провчу я розбишаку.
Де б за півничок тобі, вовк, бичок і собака відступись боротьбі.
Ну за мене не страшися, сам побачиш, от ходім.
Вийшли друзі на узлісся, де стояв зайчатин дім. Місяць виглянув за хмари, півник крилами ударив.
Годі спать, кукуріку, на чужім пуховику.
Вмить лиса продерла очі.
Хто там ходить по двору, от як скочу, як підскочу, на шматочки роздеру.
Не злякався півник смілий, та на ганок як стрибне.
Забирайся, поки ціла, не дратуй, гляди мене.
Відкидалися запори, бачить півник молодець, гострий цьоб, сталеві шпори, ще й червоний гребінець. Тут лиса аж закрутилась.
Я хороша, я не зла, я з зайчатком не сварилась, по сусідському жила.
А сама мерщій на ганок, та по східцях, та у ліс, і зустрінув зайчик ранок, знов веселий, як колись.
День чудовий і щасливий, поруч друзі і сім'я. Добре жити всім у мирі, всім радію серцем я. Вірте, друзі, у дива, бо трапляються вони. І не тільки у свята, а й коли щасливий ти.
Я радію, як ніколи, бо сьогодні і завжди поруч друзі є навколо й допоможуть у біді. Вірте, друзі, у дива, бо трапляються вони, і не тільки у свята, а й коли щасливий ти. Всім бажаю друзів мати, поважати й берегти, день новий разом зустрічати, і щасливим будеш ти. Вірте, друзі, у дива, бо трапляються вони, і не тільки у свята, а й коли щасливий ти. Всім бажаю друзів мати, поважати й берегти, день новий разом зустрічати, і щасливим будеш ти. Вірте, друзі, у дива, бо трапляються вони, і не тільки у свята, а й коли щасливий ти.